Я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, особливо дружньому особисто мені, дружньої бригади, першому прикордонному загону «Гарт». Працюємо в цьому напрямку з початку війни. Основний напрямок нашої роботи як релокованої громади – це підтримка мешканців, які виїхали на підконтрольну територію України, і, звичайно, підтримка наших хлопців та дівчат, які сьогодні боронять нашу країну. І кожного разу ми, коли приїжджаємо, ми приїжджаємо вручати необхідне обладнання, яке сьогодні потрібно для того, щоб знищити ворога і боронити нашу країну.
Завдяки Сартанській військовій адміністрації за їхні субвенційні кошти нам вдалося придбати чотири розвідувальних дрони «Аутель», вісім комплексів наземних станцій «Піон» та сорок батарейок до F P V-дронів. На даний момент це дуже серйозна допомога, тому що дуже велика кількість РЕБ-установок Російської Федерації. Російський РЕБ розвивається, і діапазон частот, в яких працюють наші F P V, потрібно постійно змінювати. Так як наземні станції дозволяють змінювати діапазон частот для роботи як F P V, так і крил, тому це нашим підрозділам це на даний момент це дуже потрібно.